Рой?
Хевон!
Інсон?
Хевон! Хевон! Дякую тобі, дуже дякую, Хевон.
Інсон?
Ти не ранена? Нічого не болить? Пробач мене, Хевон, мені дуже шкода.
Зі мною все добре, Інсон. Лі допоміг мені вибратися.
А? Це він? Лі Хюн! Брат? Ти в порядку? Вибач. А, ти про що? За те, що переконав прийти сюди сьогодні ввечері. Перестань, якби мене там не було, Хевон. Хотіла піти, забрати те насіння. Добре, що я був там і зміг її захистити. Це все, що має значення. Я радий, що був там. Цей ідіот. І чому я біг сюди та так хвилювався?
Але
Є щось дивне в цій пожежі. Що ти маєш на увазі? Перед вибухом я чув дивний звук. Дивний звук? Крім того, вогонь швидко розповсюдився. Жодних із спринклерів не спрацював, і пожежна сигналізація також не спрацювала. І якщо справа не в твоїй некомпетентності, то хтось навмисно це зробив.
в мене була можливість врятувати насіння. Я була так близько, я могла відкрити двері і врятувати їх.
Хевон, ти можеш знову зробити все спочатку. Ти молодець.
Але цей проект, над яким ми працювали разом, я хотіла показати результати. Я думала, що ми зблизились. На їх створення ми присвятили так багато часу, більше ніж півроку.
Хевон.
Вони були практично моїми дітьми. Усі ці дні я провела тут, в дослідному центрі, за дослідженням та документами. Вся моя праця була знищена вмить. Не думаю, що зможу зробити це знову, Інсон.
Але ти тут. Я впевнений, що Гладіолус номер 1 не хотів би, щоб ти здалась так легко. Він хотів би, щоб ти знову його пробудила.
Я боялась, що ти будеш звинувачувати мене в некомпетентності і звинуватиш мене за затримку.
Хевон, яка різниця, навіть якщо хтось подумає про некомпетентність? Неважливо, що скажуть інші. Не дозволяй нікому собою маніпулювати. Пам'ятай, мій провідник Сиріус.
Інсон.
У мене є ти, а я в тебе. І цього достатньо, тому інше не має значення. Дякую тобі, що була завжди поряд зі мною. Для мене немає нічого важливішого, ніж знати, що ти в безпеці. Привіт, і ось мій старший брат. Ну що, уже пошкодував, що почав все це? Чому мовчиш? Почав що? Ну як же? Ти ж збирався зробити Інсону солодке життя. Я показав батьку, що все, до чого ця собака не доторкнеться, все приречене на провал. А? Батько повинен відразу це зрозуміти. Мені все рівно, вірить він цю сволоту чи ні, але мій план докаже мою правоту. <laughs> Тепер ти Джокер? Тебе так розвеселив підрив? Ідіот. Добре, скажи мені, як ти це зробив? В цьому світі ти можеш зробити будь-що, якщо в тебе є гроші. Як завжди, ти когось найняв? Я знайшов людину, яка працювала в дослідному центрі, якій були потрібні гроші. Він працював в машинному відділенні та кожні вихідні проводив на кінних змаганнях. Пообіцяв, що заплачу йому в обмін на інформацію про внутрішню роботу центру. Ох, братику, щось ти занадто багато розповідаєш. Коли дізнаєшся, що я планую зробити з цим записом, ти точно втратиш свідомість. <laughs> Дурак. Ти можеш трішки подрімати, поки ми не приїхали, Хевон.
Все добре. До речі, а де Рой?
Попросив секретаря Кім приглянути за ним.
Але чому ти взяв його з собою в центр?
А, це... Сьогодні він вів себе дещо дивно. Зазвичай, коли я виходив з дому, він був спокійний, але сьогодні він скулив і кусав за мої штани, благав, щоб я взяв його з собою.
Рой?
Так, тому я вирішив зробити пікнік на вулиці.
О боже мій, пікнік? Що? Що це було?
Нічого, це справді нічого.
Що з тобою?
Пікнік! Я їхав до тебе і приготував нам вечерю.
Ти підготував мені вечерю?
Я розумію, що вже пізно, але ти не проти це з'їсти вдома?
Інсон.
Хевон, сьогодні в тебе був важкий день. Виходь, ні про що не турбуйся, просто відпочивай. Якщо ти зголодніла, ти можеш з'їсти це.
Дякую. Гаразд, я пішла.
На добраніч. Ні, забудь, що я говорив раніше. Сьогодні будемо разом.
Я досі не можу повірити в те, що сталося недавно. Сьогодні був жахливий день. Що нам тепер робити?
Слідчі з'ясують причину займання. Та коли отримаємо результати, ми виконаємо необхідні заходи. Я надіюсь, це не те, про що я підозрюю, але не можна виключати, що хтось навмисно спричинив пожежу. Не турбуйся про це, а просто відпочинь.
А що з проектом?
Ти можеш відпочити, скільки тобі потрібно. Проект «Екоміст» далі буде продовжуватись, як і планувалось. Його ж підтримує Ханса.
Інсон.
Я зробив цього малюка, щоб саме підтримував тебе в такі моменти. Але сьогодні в тебе є я. Ти ж його не викинула через те, що він не потрібний.
Звичайно, ні. Він має бути на моєму столі. Він стоїть тут. А?
Хевон?
Інсон.
Це...
Гладіолус витикнувся. Все-таки я його врятувала. В день, коли експеримент провалився, одне з насінь я принесла додому. І випадково залишила його на фігурці, що ти зробив для мене.
Воно проросло?
Це все завдяки тобі.
Тепер ти почуваєш себе трішки краще?
Це набагато краще. Я така щаслива.
Я радий.
Дякую.
Давай гарненько потурбуємось про цього хлопця.
Так.
Поки будівля відновлюється, я особисто перегляну варіанти тимчасових приміщень для дослідного центру. Також персонал центру складе список усіх предметів, які їм будуть потрібні для реконструкції дослідного центру.
Директор Джі. Прийшли результати по розслідуванню. Причиною пожежі був підпал. Підпал? Тобто ти кажеш, що хтось навмисно влаштував пожежу? Так. Я надіявся, що це все-таки випадковість. І ще дещо. На місці підпалу знайшли бейджик працівника Daikin Group. Дивно. Це дуже дивно. Тобто палій просто розкрив свою особистість? Поліція повинна ретельно перевірити список звільнених із центру, також список, які не пройшли співбесіду, тобто всіх, кого це могло зацікавити. Можуть бути ті, хто працював у дослідному центрі, щоб потім перейти до Daikin Group. Ні, це неможливо. Я не вірю, що це був хтось із Daikin Group. Для них було б безглуздо залишати бейджик з іменем. Daikin Group ніколи не пішов би на такий брудний трюк. Але я знаю декого, хто здатний на таке. У будь-якому разі, будь обережним з таким висловлюванням. Зараз в мене особиста обідня зустріч. Тож ви, секретар Кім, на сьогодні можете бути вільним. Так, дякую, сер. О, ні, я запізнююсь. Хевон!
Інсон!
Сьогодні ти не занадто прекрасна. Своєю красою змусиш мене скасувати сьогоднішню зустріч з батьком.
<laughs> І чим ми будемо займатися, якщо скасуємо зустріч?
Ну, ми можемо сходити на побачення. Не хвилюйся.
Добре.
Якщо батько буде вести себе грубо з тобою, я не буду мовчати. Але цього не станеться. Я обіцяю, все буде добре.
Справді, я знаю, що у батька були плани на тебе, а я прийшла і все зруйнувала. І мені здається, що я йому не сподобаюсь.
Ні, Хевон, це не так. Якщо щось станеться, ми можемо втекти.
Що?
У мене ж є будинок. Він невеликий, є ліжко, яке я зробив сам, і біля нього є кінотеатр під відкритим небом. А двір такий великий, що не вистачить огорожі, щоб його огородити. Якщо захочеш, ми можемо туди поїхати в будь-який час, навіть цієї миті.
А як же білети на літак?
О, у мене є друг, який може з цим допомогти. Ти трішки заспокоїлась? Не хвилюйся, той, хто повинен зараз хвилюватися, це мій батько.
Добрий день. Мене звати Хевон.
Отже, ви дівчина Інсона?
Твій батько такий симпатичний, він був таким спокійним і голос такий привабливий. Навіть його стиль був бездоганний, незважаючи на те, що він так довго знаходився в лікарні.
Про який стиль ти говориш? На ньому була лікарняна сорочка.
Можливо, вся справа в аурі?
Ти точно зараз говориш про мого батька? Я навіть не підозрював, що йому так сильно подобаються рослини.
Він сказав, що з нетерпінням чекає наш проект. Мені потрібно ще більше старанніше працювати. Наступна новина. Підтверджено, що підозрюваний в підпалі центр екоміста заарештовано.
Зачекай.
Деталі інциденту ще з'ясовуються. Підозрюваний вирішив здатися в правоохоронні органи лише через тиждень. За його словами, за підпал йому запропонували гарну суму. Інсон, про що вони говорять? Щойно вона сказала гарну суму? Тобто його хтось підкупив?
Так, говоріть. Сер, тут поліція з ордером на обшук. Виконавчий директор Джи Хін Ву підозрюється в замовленні підпалу. Ох, невже це справді його рук? Завдяки аноніму слідчі знайшли докази передачі значної суми готівки. Також знайдений на місці злочину бейджик працівника Daikin Group може бути теж замовлення Джи Хюн Вуна. Я зрозумів. Добре, зрозумів.
Інсон, це містер Кім?
Так, відповідальний за пожежу, схоже, мій брат. Вибач, Хевон, мені дуже шкода, що тобі довелося пройти через усі ці негаразди, і мені шкода, що за цим всім стоїть мій брат.
Про що ти? Не говори так. Забув? У нас є ще гладіолус номер 1. Шкода, звичайно, що за цим всім стоїть твій брат, але ти ні в чому не винний.
Хевон, дякую тобі. Гаразд, ходімо. Винні будуть покарані по закону, а ми просто будемо продовжувати робити свою роботу.
Нарешті, це мій Інсон, якого я знаю.
Ліхен! Я не запізнився? Ні. Ти один? Професор Пак сьогодні зайнята. Вона попросила передати, що їй шкода, що не змогла тебе провести. Справді, тут нічого не поробиш. О котрій годині твій рейс? В другій годині. Тож у нас є ще трішки часу. Я піду за кавою, а ти зачекай тут. Гаразд.
Кожний іде своїм шляхом. Я зробив для Хевон все, що зміг. Тепер мені потрібно теж піти своїм шляхом.
Привіт, Лі.
Хевон? Що ти тут робиш?
Я попросила твого брата, щоб він мене трішки підмінив. Дякую тобі за все. Мені здається, що я раніше тобі як слід не подякувала.
І не потрібно. Звучить так, ніби ми востаннє бачимось.
Повідом, коли приїдеш до Монголії. Мені цікаво, як там і Ден, Клара і решта.
Так, і мені. І тобі дякую за все. Професор Пак Хевон, я дуже радий, що саме ти була моєю колегою. Було честю мати шанс працювати з тобою.
І мені також було приємно працювати з тобою.
До побачення, Хевон.
Через 3 роки. Дайкін Груп.
Джи Хю Вун. Відтепер ти будеш прибирати туалет на 10-му поверсі. Це розпорядження керівника парку. Це якась помилка. Я Джи Хю Ву з Нанса Груп. Досить пустої балаканини. Новачок, іди вже працювати. Але батько і так усе в мене забрав. Але це не може бути реальністю.
Інсон, подивись, здається, раніше його тут не було.
Скільки не було попереджень, люди все рівно зривають гладіолус.
По інтернету почали поширюватись чутки, якщо пара має взаємне кохання, то гладіолус в їхньому будинку зацвіте. Через це в Інсонг з'явилася нова головна біль в обличчі всіх людей, які займалися незаконними продажами крадених квітів. Ми не можемо нічого з цим зробити, але хіба це не чудово, що в кожному домі буде більше квітів?
Але так не можна. Це крадіжка.
Тоді, можливо, будемо роздавати, щоб людей не було бажання їх красти.
Роздавати насіння безкоштовно? Ти це маєш на увазі? Думаєш, це можливо?
Можливо, якщо Ханса профінансує всю цю справу.
Якщо зробимо так, то під загрозою буде компанія, а не ліса. Добре, я подумаю, що можна з цим зробити. Ти ж розумієш, що ми не можемо дозволити і далі такі крадіжки, правда?
Звичайно.
Справді?
Так, але, я думаю, потрібно, щоб люди задумались про те, кому ці квіти належать насправді. Лише тому, що ми люди, вміємо розмовляти і думати, це не дає нам право панувати над матінкою природою або заявляти, що ми володіємо нею.
Знаєш, в історії було багато випадків, коли людина втручалася в природній кровообіг, і це до нічого хорошого не призвело. Не можна забувати, яка була першочергова мета нашого проекту. Ми хотіли посадити ліс серед людей. Поки ми розбираємось, то на нашому шляху буде багато проб і помилок, але зрештою все стане на свої місця.
Що, якщо ми залишимо все так, як є, і люди знову почнуть сіяти хаос?
Тоді спробуємо знову. Ми ж не збираємося так легко здаватись.
Звичайно, ні.
Це добре.
З того дня, коли зустрів тебе в пустелі, я знав, що ти безнадійна оптимістка, і ти досі мене дивуєш. Що будеш робити, якщо все у нас вийде? Збираєшся присвятити все своє життя цьому місцю?
Не знаю, побачимо.
Тоді давай одружимось і рік відпочинемо.
Що?
Чи рік замало?
Ні, не про це. До цього, що ти сказав?
Ти ж не забула про свою обіцянку, правда? Якщо знайдеш квітку, невідому цілому світу, даси мені шанс назвати її. Дівчина, яка раптом з'явилася в пустелі, втративши все, прийшла, щоб здійснити свою останню мрію, і зустріла мене, який ховався від цілого світу. Ти не думаєш, кожна квітка унікальна, вони неповторні. Чи польові квіти, які ростуть край дороги, навіть подорожник проростає де завгодно, бо в цьому світі немає квітки, яка б не була унікальною. Тому замість своєї обіцянки віддай мені всю себе.
А що ми будемо робити цілий рік?
Подорожувати, чи ми можемо залишитися в пустелі?
Ти більш безрозсудливий, ніж я думала.
Вчуся у тебе. Відтепер відпочивай, а я потурбуюсь, щоб ти гарно відпочила.
Ну, і де тут логіка? І це взагалі не чесно.
Поки ти щаслива, я теж щасливий. Нам час іти.
Добре. Цього теплого літнього дня закохана пара вирушила в нову подорож.